Всім добрий ранок. Виглядає, звісно, не очень. От. А я сьогодні третій день у пологовому. Перший не знаю, рахувати чи не рахувати, бо перший день в мене були пологи, потім другий день, третій чи це четвертий, господи, я вже взагалі втратила а, відчуття часу. Значить, в п'ятницю я приїхала е, з відходженням вод. Е, в четвер о дванадцятій з чимось я там народила. Е, так, в неділю я трохи відходила. І сьогодні, грубо кажучи, мабуть, третій або четвертий день. В общем, <clears throat> я не показала вам мою палату. Я виглядаю вже набагато краще. От. <laughs> Так не скажеш, така опухша, капець. Е, покажу зараз вам мою палату, в якій я зараз знаходжусь, бо я, в мене не було сил вам показувати, зараз покажу. Після пологів я була у пологовому залі, відходила, потім мене перевели в маленьку палату. І зараз я знаходжусь ось такий, тут, звісно, бардак. От. У мене тут є стіл, стілець, моє ліжко, пеленальний стіл, тумба, умивальник. От. І це розкладне ліжко, крісло, на якому можуть спати або мама, або чоловік, якщо вони залишаються. От. А поки що в першу ніч зі мною був чоловік, у другу ніч чоловік був. От. А потім зі мною була мама. Но вони не залишалися ночувати, бо мені, по суті, треба була допомога лише у перші два дні. Зараз мені вже трохи краще, я вже можу сама пересуватися, вставати, вже все набагато легше. А от. Поки вам розказую, коротше, мабуть, присяду, бо щось, бо щось мені дуже важко. Трошки присіла. Фух. В общем, розказую дуже швиденько про пологи. А в мене в п'ятницю зранку, о восьмій ранку відійшли води. Я визвала швидку, мене відвезли в сьомий пологовий, тому що в мене був тільки тридцять три тижні і шість днів. А от тридцять четвертий повинен бути був в суботу. <laughs> Мене прийняли по скорій, оглянули, бо я не встигла заключити ніякий договір з ніяким пологовим. От, я розказувала, що я хотіла в другому, бо він недалеко від мого дому, але а, мене б туди і не взяли. Я позвонила лікарю зранку, і вона мені порадила їхати зразу у сьомий, тому що тут він спеціалізується на недоношених дітях. А так як в мене практично тридцять четвертий тиждень вагітності був, то мої дітки були ще не зовсім доношені. Срок непоганий, це краще, ніж там двадцять вісім, ще щось, але е, він був не до кінця ще доношений, тому Вона мені порадила все-таки поїхати у сьому. Тож я по швидкій викликала і поїхала. Мене спочатку завели в одну палату, я там перечекала, здала аналізи, мене подивилися, достали е, песарій, сказали, що в мене три, е, там саме три відкриття. От, потім мене перевели у м, пологову залу, і я вже там була весь час. Е, на відкритті шість сантиметрів мені було вже дуже так неприємно, боляче, скажімо так, пом'якше трохи. От. А я питала за знеболювання. От я дуже сумнівалася, чи робити е, цей укол, господи. Поки згадала <laughs> епідуральну анестезію. А, я сумнівалася до пологів, от, бо читала і негативні, і хороші відгуки, але насправді я зробила. А, це я забігаю вперед. Я спитала у лікаря, чи можна в моєму випадку робити е, анестезію цю. Мій лікар-акушер, ну, який пологи в мене приймала, сказала, що при двійні, при, щоб не втрачати активність, ну, не, не втр-, щоб не втрачати родову активність, то мені, ну, вона не радить і не буду мені робити цю знеболювальну епідуралку, коротше. А от я трошки це, <laughs> от, але на шести відкритті вона спитала, чи зможу я терпіти або зробити знеболювання. Я сказала знеболювання, звісно. І я взагалі ні разу не пожалкувала. А прийшов е, інший лікар, який робить е, ці уколи, взагалі безболісно. І вони зробили, наскільки не годину тридцять вона тримала мене. А от, е, потім е, почала, я знову почала відчувати біль, і вони мені ще продовжили. Ну, вони під час всього цього ще дивилися, як в мене йде відкриття. От, грубо кажучи, після того, як в мене було відкриття шість, через три години у мене було вже відкриття десять повне. От, і почалися пологи. Третій раз мені не робили анестезію. Я насправді чомусь думала, що а, її роблять, їй вистачає прямо на всі пологи. Але лікар сказала, що треба відчувати потуги, і тому я народжувала <laughs> природним шляхом, повністю а, отримала як це, м, повний спектр емоцій, відчуттів. А от, а, для мене пологи були важкі. Це мої перші пологи, і в мене двійня, і важкувато мені було, скажу так. А от, і ще такі приколи, що а, була тривога. А от, я в пологах, <laughs> В родовій діяльності, вокруг щось стріляє, коротше, взривається. Важкувато було. Потім наступний день, коли вже народила, я подивилась новини, і там, коротше, взагалі якийсь кошмар, апокаліпсис був в Києві. Коротше, не знаю. От. <laughs> Потім я відходила в родовій палаті, як я казала. Лікар дуже часто заходив, там дуже багато чого дивився. А, я забула сказати, що так як в мене дітки на тридцять четвертому тижні, то їх зразу забрали в, ну, на реанімацію, в терапію, напевно. От, і там вже ними займалися. Чоловік був присутній на пологах, і він одразу з дітками пішов до реанімації. От, вони там е, якби зашивали, а він був з дітками. От, потім він повернувся, і ми вже там полудрімали, полуспали. Е, зразу в палату мене не перевели, тому що, ну, по-перше, наблюдали, а по-друге, тому що була тривога. От. Я трошки покимарила. Їм зараз йогурт, бо голодна. І розказую зараз е, вкратці, як що як. В общем, е, перший день м, одразу після пологів для мене був дуже важкий. У мене крутилась голова, сил не було. Е, у мене крепатура була скрізь, обличчя, руки, ноги, живіт. Все, все боліло, коротше. От. Мені давали знеболювальне для скорочення матки. От. Ну і, коротше, перший день такий був, мені лікар заборонив е, вставати. Е, ну, можна вставати, але мінімально. Е, заборонив митися, сказав тільки лежати і гарно їсти. Спати, лежати, гарно їсти. Ну, насправді в мене не було сил щось робити, кудись ходити, тому перший день я і не ходила до дітей, я їх не бачила два дні. Для мене це було дуже важкувато. От. <laughs> Хотіла їх скоріш побачити, ну, чоловік ходив до них, то був з ними, то, в принципі, все нормально. От. Потім, коротше, на другий день, а, ну, після першого дня почалась вночі опять була тривога, обстріли, коротше, дуже багато всього летіло. Е, я еле дійшла до коридору до чотирьох стін, там є місце, де дивани, чотири стіни без вікон, без дверей. От. Коротше, еле дійшла, бо я сама на ніч залишалася. Мені кажуть, ідіть в бомбосховище, я кажу, а там до бомбосховища дуже далеко йти. І я розумію, що я просто б не дійшла, тим паче, що я на шостому поверсі була. От, а це треба спуститися, а потім ще й піднятися, і там ще йти. Ну, коротше, я кажу, ні, я тут, тому що я еле вообще дуже важко було. На другий день було легше. А з кожним днем я скажу вам так, що мені більш-менш легше вставати, ходити, робити щось. Ну, я на знеболюванні ще, тому що скорочується матка, і в мене ще шов, і це так, не дуже приємно. От, тому я на знеболюванні. От сьогодні набагато легше, сьогодні плюс-мінус третій день, я так скажу, напевно.
А, я вже легше стаю, легше сама пересуваюсь, можу сама багато чого робити. От, е, вчора я ходила до дітей, бачила їх в інтенсивну терапію. Вони мої маленькі котики, в мене такі хорошенькі, такі пухляшенькі, але вони в мене величенькі. А, дівчинка в мене народилася два чотириста п'ятдесят, а хлопчик два чотириста, ой, два шістсот п'ятдесят. Це на терміні тридцять чотири тижні. Вони великі, от, але вони знаходяться вже на той, на вчора. А другий день в терапії, а от були, бо в них, ну, все одно легені не прям супер що розвиті, вони самі дихають, все в порядку, але їх підтримують чи киснем і дивляться там за всіма показ-, пок-, показаннями, і щоб вони краще розвивалися. От. Ну, вчора я не витримала, я вже до них дошкандибала. Вчора мені було легше, я змогла дойти до них, до них теж далеко йти, бо вони в іншому корпусі. А от, а назад мені було дуже важко. Я там з ними постояла максимум десять хвилин, а назад я єле-єле дійшла. Ну, я ходила з мамою, без мами я б взагалі, напевно, не дійшла, бо я там всі, де були по путі дивани, я на всіх полежала. Загалом дуже класно, що я можу, в принципі, відвідувати своїх, е, малят, коли захочу, декілька разів на день. Можу відвідувати тільки батько і матері в терапії, більш нікому. А от, е, так що ми вчора з мамою сходили, а я там позабирала брудні речі, сьогодні я принесу їм там, е, мені їх попрали, посушили, принесу, а, щоб в них були чистенькі. Бо я не знаю, наскільки це довго ми тут будемо лежати, як взагалі це відбувається. От, сьогодні розпитаю лікаря трошки. А от, е, якось так. Ну, я за них трошки переживаю, звичайно. Хочу, щоб вони вже були зі мною, коло мене. Але, ну, я розумію, що вони повинні бути зараз під наглядом, трошки стати сильнішими, щоб легені їх трошки стали сильнішими. От. Думаю, що все буде хорошо. А, ця ніч теж була дуже важка, теж дуже багато стріляло всі три дні, що я в пологовому народжувала, і це поки я тут все, весь час вночі тривоги, куча шахедів, куча ракет. От. Вчора я сиділа півночі теж в чотирьох стінах, позавчора, вірніше. А вчора я трошки посиділа, потім пішла спати, бо в мене не було сил. І я от всі ці а, обстріли я проспала. Прокинулась вранці, а, погода дождлива, там або грім, або знову обстріл, незрозуміло було. Я подивилась, тривога дуже довго була, вона почалась десь м- Пів першої, а закінчилось в шість десь годин. От. Так що, ну, сьогодні відчуваю себе ще краще. Мій шов потроху заживає. От. П'ю знеболювальне, щоб можна було пересуватися, бо відчувається дуже сильне скорочення матки і від цього, ну, так, дискомфортно. От. А сьогодні я знов піду до моїх малят. Якщо перший раз, напевно, я один раз сьогодні сходжу, от, бо мені теж треба відновлюватися. Бо їх двоє, потім, коли мені їх віддадуть, мені треба буде щось з ними робити. От, тому, напевно, сьогодні ще схожу один раз, подивлюсь, як я себе відчуваю, якщо вже краще, то завтра вже буду по два рази ходити, подовше з ними бути, розмовляти, тримати їх за маленьких рученятка. Вони такі маленькі, гарненькі. Боже, я за ними вже скучила. Побачу сьогодні, завтра, напевно, два рази, ну і потім почну по два рази ходити. Подивимось, що ще лікар скаже, бо в мене мені зараз ще антибіотик вводять а, три рази в день у вену. Це третій день, напевно. Ну, щоб не було запалень, все таке. От, е, ще в мене має бути огляд, а, ну, там різні процедури, от, мого відновлення, але загалом, наче воно йде нормально, правильно. От, так що так, це мій такий третій день тут. Іду з УЗІ, так дуже швидко подивилася, сказала, все добре. Малюки підключені до різних датчиків, які все контролюють. Вони ще на кисні. От, у них є зонди, їм колять антибіотик і вводять глюкозку. Зараз малюки будуть вигріватися під лампою, їх роздягнули, закрили їм очки, і в них будуть такі спа-процедури. Покажу вам мій животик на третій день після пологів. Так він виглядає, наче я ще <laughs> вагітна. Але після двійні, мені здається, він трохи здувся, так непогано. Це мій вечірній вид з вікна на собор. Дуже гарно.